Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A і кіт Апельмон. Довгоочікувані вихідні, якими вони будуть. І восьмого, і дев'ятого листопада тепло, друге бабине літо, південна повітряна маса, як хочете називайте, а це все триватиме. Температура повітря в день становитиме десять-вісімнадцять градусів тепла, а в західних областях та у південній частині, особливо на півдні Одеської області, двадцять-двадцять два градуси вище нуля, майже літо. Вночі, звичайно, буде свіжіше, але морозів не буде. Температура повітря в Україні коливатиметься в нічні години від чотирьох до одинадцяти градусів тепла. Дощі малоймовірні, все так само домінуватиме високий атмосферний тиск, подекуди у центрі та на півночі збільшиться хмарність, але про суттєві опади, та й взагалі будь-які опади, якщо чесно і по секрету, не йдеться. Ну і, звичайно, всюди суші, тумани та серпанки, які, окрім краси, погіршуватимуть видимість до одного кілометра, а подекуди й до п'ятисот метрів. У Києві вихідні також будуть теплими, сухими. Температура повітря у столиці досягатиме вдень десяти-чотирнадцяти градусів вище нуля. Тому ми бажаємо, щоб ці вихідні запам'яталися вам не лише атмосферним теплом, а й теплом від ваших найближчих, найрідніших. І ми з Апельмоном вам нагадуємо, не забудьте позвонити батькам, позвонити якимсь близьким людям, які цього потребують. Адже е, сама природа нам підказує, як добре, коли тепло і красиво навкруги. Хай цим скористаються всі.